Так, ось щось тільки що произошло. Перезагрузка произошла. Коли я витягнув оцю. О, чую, клацає тільки що, релюшка клацала, от, перезагрузка пішла. Витягнув оцю перемичку. Думаю, оставлю ж плату надолго. Витягнув перемичку на питание термостата і підключив свій термостат. І тільки підключив термостат, тільки почався котел сразу запускатися, перезагрузка произошла. Сейчас опять ось була перезагрузка. І чую релюшки клац-клац, клац-клац. Ну от сейчас пішла вона. Тобто щось за збой був. Раз була перезагрузка, то це могли бути конденсатори. Раз клацають релюшки, це могло бути реле вентилятора. Ну, будем наблюдать. Я ж говорю, я всього лиш поліз в перемичку, котел робив, я витягнув перемичку і вставив другу. Оп, пішов котел опять запускатися і сразу перезагрузка. Тобто, оце появилася така фігня. Ну, поки я не лазив, не знімав оцю, то нічого не було.